Для більшості регіонів України прийдешні вихідні будуть прохолодними і дощовитими. У суботу сильні дощі очікуються у Київській, Чернігівській і центральних областях. Невеликі опади пройдуть у Полтавській, Житомирській, Вінницькій, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Мешканцям південного регіону взагалі краще провести вихідний удома, адже їх накриють зливи з грозами. Найтепліше буде на сході та південному сході. Тут термометри покажуть від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Зовсім жовтневою буде погода на заході країни, де середня денна температура становитиме плюс одинадцять, плюс тринадцять. У неділю негода накриє усі східні та південно-східні регіони, а також Херсонську, Миколаївську, Київську, Черкаську та Кіровоградську області. Окрім того, упродовж дня весь час дощитиме, ще й суттєво похолодає. Розгледіти сонце на Полтавщині у суботу не вийде. Синоптики прогнозують хмарну і дощовиту погоду. Сильні опади йтимуть від самого ранку, удень вони послабшають, проте надвечір знову наберуть силу. Температура повітря темної передоби становитиме плюс тринадцять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять один. Хмарна погода триматиметься у Кременчуці упродовж суботи. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до вечора. Нічна температура повітря становитиме дванадцять градусів тепла, денна – плюс дев'ятнадцять. У Горішніх Плавнях у суботу небо вкриватиметься хмарами. Упродовж дня очікується дрібний дощ, який після обіду посилиться. Температура повітря світлої передоби становитиме плюс двадцять один, вночі – тринадцять градусів тепла. Вітер змінних напрямів до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті також переважатиме похмура погода. Вранці сильний дощ, що йтиме до завершення доби, поступово втрачаючи силу. Температура повітря вдень лише плюс чотирнадцять, вночі дванадцять градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, за даними мету, фахівців виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі двадцятого – чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.